Шановні, зараз з нами на зв'язку Петро Скиба, командир танкового батальйону. Петро Скиба воює з часів ще АТО. Тоді він командував третім окремим танковим батальйоном, який називався Звіробій, іншими підрозділами. Зараз Петро Скиба знову на фронті. Це схід нашої країни. Де саме із тактичних міркувань ми оголошувати не будемо ось, але повірте, на важливому напрямку. Пане Петре, вітаю вас. Доброго, доброго вечора, шановні слухачі. Слава Україні! Героям слава! Ми з вами зараз поговоримо про те, чим ви займаєтеся. Ви танкіст від Бога і командуєте танковими підрозділами вже багато років. А зараз в умовах цього масштабного вторгнення Росії в Україну ми переосмислили значення танкових військ, значення танків, значення танкістів для оборони країни. Як ви вважаєте? Ну для мене як такого переосмислення особливого не було. Тому що я навчався в свій час в танковому училищі. Багато командував танковими підрозділами і в мирний час, і вже безпосередньо на, на цій війні. А тому, що таке танки і що таке танкові війська, для мене особливого такого відкриття не було і потреби переосмислювати не було. Я дуже прикро мені було колись чути від високих начальників, коли я ще командував механізованою бригадою, які стверджували, що епоха. Танкових військ відходить небуття і значення танкових військ в сучасних війнах буде значно менше, ніж е, про це говорилося, наприклад, і в радянські часи, і спочатку незалежності України. Але безпосередньо е, мені приходилося брати участь в миротворчій операції в Іраку і аналізувати е, досвід застосування танкових військ американцями в операції Буря в постелі і. Тоді американці на своєму досвіду доказали, що говорити про те, що там війська їх значення буде значно менше, ніж інших родів військ, показало, що це не так, що така думка хибна. І безпосередньо, вже війна Росії проти України і ведення бойових дій Збройними силами України в цій війні показало, що Танкові війська це потужний род військ, який здатен здатний виконувати будь-які завдання і в оборонному бою, і під час зійсня наступальних операцій. І безпосередньо, ось після повномасштабного вторгнення Росії після 24 лютого, ця теза теж підтвердилася, що танкові війська відіграють велику роль під час ведення як наступальних, так і оборонних. Боїв, тому що піхотинці будь-яких, чи це підрозділи територіальної оборони, чи це стрілецькі батальйони, чи це механізовані підрозділи, чи це і піхотні підрозділи безпосередньо е мають дуже велику надію і більше вірять в успіх того чи іншого бою, коли для них придаються танкові підрозділи, що навіть один там, коли придається, це зразу в них. Набагато більше вселяє впевненості і віри в те, що вони будуть виконувати те завдання, яке перед ними стоїть, і більше буде шансів вижити, і більше буде більше шансів для, для ураження противника. І фактично і ця війна показала те, що танки і танкові війська це потужна сила, яка ефективно. Дозволяє будь-яким підрозділам, кому вони придаються, більш якісно виконати це завдання з меншими втратами для себе і з більшими втратами для противника. пане Петре. Що ви можете сказати про використання танків а, і танкових військ нашими ворогами? Так, якщо порівнювати їхню тактику, а, техніку на якій вони воюють, і з тим, що має Україна, що, що б ви зазначили? Ну я вам скажу, що і в 2014 році, коли мої хлопці воювали і під Маріуполем, і під Донецьком, і потім в районі Попаси, показали, що ми успішно можемо протистояти противнику, який перед нами. І безпосередньо війна, ось тут уже більш така інтенсивна війна і пряме зіткнення з російськими танкістами показало, що ми... Здатні тею зброєю, яка в нас є, я маю увазі, або танки Т-64, або танки Т-72, успішно з ними боротися. І та інформаційна е -е, е -е, боротьба, яка велася про те, що в них танки кращі, що в них там танки прорив, там армата і так далі, і так далі. Т-80, що ніби вони кращі, більш оснащені. Показує про те, що наші навіть ці танки застарілих моделей можуть успішно виконувати будь-які завдання. Але все, звичайно, залежить від навченості, від майстерності тих, хто керує і озброєння і безпосередньо і від механіка, і навідника, і командирата. Звичайно, що не потрібно недооцінювати противника, тому що в них теж дуже Є навчені екіпажі, і безпосередньо бойові втрати, які поніс і мій підрозділ, говорять про те, що ми воюємо з противником, якого потрібно, до якого потрібно відноситися дуже обережно, дуже уважно. Але безпосередньо досвід, який набули наші танкісти, показує про те, що з ними можна боротися, їх можна знищувати. І не треба їх боятися, але звичайно, недооцінювати теж не потрібно. Тактика застосування, що стосується безпосередньо бойових дій, є деякі переваги в них, ну, як, як більш сучасні, наприклад, системи, які в них є, наприклад, ті ж танки прорив, звичайно, що в умілих руках вони вміли їх можуть застосовувати, але і наші нічим не гірше. Єдине, що. Я ще раз кажу, що у нас трошки застарілі танки. Сучасних танків, таких як Аплот, у нас, на жаль, дуже мало, і нам приходиться використовувати те, що є. Але е навіть те, що в нас є, воно досить ефективно використовується. Я зараз скажу нашим слухачам і глядачам в Ютубі, що е Петро Скиба свого часу мені розповів. Таку ну можливо кумедну історію це було в 2015 році в районі Донецька. А Петро, наш наш співбесідник, розповів наступну історію. Він тоді командував. Вибачте, що я так про вас в третьому лиці. Тоді Петро Скіба командував третім танковим батальйоном. Розповів про те, що наші бійці на борту танка Т-64 чи то заради жарту, чи заради розваги, написали Абрамс. І, і так ну от Петро Скіба сміється зараз. Згадує цей епізод, і одразу зафіксували в радіоперехопленнях ворогів паніку. Вони почали передавати, що обережно у українців з'явились танки. Абрамс, а така була історія. Але от сьогодні ми з вами підійшли до тієї, можливо, це історична межа, коли наші партнери готові нам надавати танки. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. Сказав, що Україна отримає танки роту, танкову роту Леопард. І це коаліція країн вже передасть ці танки в Україні. Також британський уряд підтвердив, що збирається передати Україні діючі британські танки Челенджер 2. А Що вам відомо про ці машини? Як вони можуть змінити ситуацію на полі бою? ну так, щоб я про них е, знав, я знаю про них знаю з відкритих джерел і з тих публікацій, які ну, коли ще на, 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 навчався і трошки їх вивчав. Е, аналізуючи ті танки, які є в нас, я повинен сказати, що з ну, великою впевненістю, що це танки набагато кращі, ніж ті, які є в нас, і ті, які є в Росії. Тому що, наприклад, коли я навчався в 80-му році, починав, я навчався на танку Т-72, і ось цей танк фактично ну, майже нічим не змінився. Вже він був давно на озброєнні е, Збройних силах Радянського Союзу, а там, наприклад, леопард 2 він появився набагато пізніше. І досвід експлуатації і ну, експлуатації танків. І в Радянському Союзі, і вже безпосередньо у нас в Україні, і так сказати, ергономічні, наприклад, показники говорять не на користь наших танків, тому що безпосередньо екіпаж набагато більше втомлюється, і під час здійснення маршів, під час інтенсивного введення бойових дій, там дуже мало таких. Ергономічних, е, якби показників, які не дають змоги перевтомлюватися в А Цим радянські танки усупають, і конструктори. і Коли ще я навчався, ну фактично розраховували на те, що танк. Тривалість життя танків в бою дуже незначна, а тому про людей не потрібно думати. І ці більш сучасні танки, які ми просимо за кордону, по багатьох, по, по багатьох показниках, я вже зацепив показники економічності, але для мене, як для танкіста, важливі саме маневрені можливості і вогнева і система управління вогнем. Мені. Брати участь в експлуатації цих танків не було можливості за час моєї служби. Але е, такий е, показник, як е, коли я виконував миротворчу місію в Іраку, то я, наприклад, танків Т-72 бачив безліч і ціле кладовище підбитих танків, і вздовж різних доріг, де приходилося пересуватися Іраком, дуже багато було в кюветах вздовж доріг підбитих Т-72. Я не бачив ні одного, наприклад, того Амброса, що він був підбитий. Радянським танком Т-72 це один із таких показників. І система управління вогнем там набагато краще, тому що вона, ну із того, що я спостерігав і дивився своду, я вважаю, що вони дадуть значну перевагу в боротьбі з росіянами. Нам не потрібно, щоб сюди приїхали німецькі, там, французькі, іспанські, там, польські танкісти. Досвід експлуатації танків нашими хлопцями дає підстави сферу, що ми дуже швидко навчимося ними управляти. Дуже швидко. І їх якісно використовувати. Ми самі в змозі їх освоїти. І ті ось мої підзайлів, кого я бачу, мають шикарний, ну, дуже гарний бойовий досвід, і мають дуже е, хороші, як то кажуть, голови для того, щоб освоїти ці одиниці е, цю, цю бойову техніку, якщо вона прийде за кордон. І навіть досвід уже більш складної техніки, якими є, наприклад, системи ППО, ті ж Хаймерси, показує, що ми не дурніші з іноземців і можемо цю техніку. Квитку якісно освоїти і якісно її ефективно застосовувати. Тому це дуже добре, що, наприклад, європейські країни вже просунулися, тому що якщо ми не зупинимо цю орду, далі ця орда полізе вже з повністю з без, безнаказаною, без будь-яких перепон, без будь-яких червоних ліній полізе туди далі і робити ті безчинства, які вони роблять тут. Нам дайте допоможіть нам з цією технікою, тому що вона вас не використовує. Коли вже москалі полізуть туди до них, тоді вже та техніка нікому не потрібна буде, тому що ми зараз можемо їх зупинити. І тому ну, я вважаю, що це буде вагомим таким внесом, внес, внесок на нашу перемогу, і ми зможемо ефективно їх застосовувати. Петро Павловичу, ну дивіться, ми з вами говоримо про такі типи танків. Та це сучасні танки. Леопард, 2 Челленджер-2, Можливо, і Абрамс коли-небудь буде на озброєнні збройних сил України. Ну, от я коли згадував цей кумедний епізод, що бійці написали на 64-ці Абрамс. Це ж. Це ж вони так висловили і своє бажання? Це можливо навіть підсвідомість працювала, що Україні потрібні Абрамси? Ви говорите, що ми швидко навчимося цій техніці? Я в цьому не маю взагалі жодних сумнівів. А от якщо уявити собі, от у вашому батальйону поставлено завдання, а перенавчитись на леопард, 2 чи на американський Абрамс, як думаєте, скільки часу це забере? Ну, е принципи е побудови танка, що в нас, що в американців що в німців, фактично одні й ті ж самі. Є просто особливості. А тому, ну, при інтенсивній підготовці, ну, я вважаю, що місяць максимум півтора і ми зможемо освоїти. Щоб освоїти, управляти машиною, я вам при, при, приведу такий приклад: для того, щоб я коли служив у жбовій частині, ми навідника, механіка водія або командира танку готовили півроку. І так само зараз, наприклад, десь 3-4 місяці йде, під, йде підготовка, не перепідготовка, а підготовка, наприклад. У мене був такий випадок, коли до мене прийшов зараз. Вже він командир роти, зараз теж воює тут на сході, він прийшов до мене і захотів бути танкістом. І мій командир танка його підготовив через два тижні, вже він пішов на бойову задачу виконувати завдання в якості навідника гармати. А тому з того досвіду, і, і в мене був досвід безпосередньо підготовки теж механіків водіїв, тому що коли не фатало. То водії автомобілів просилися йти в танкісти, і ход. і вони вже буквально за декілька тижнів вже і двигуни міняли, і ремонтом займалися, і навчилися, і успішно виконували завдання в якості управляти це не складно. Але єдине, що проводити певні заходи з технічного обслуговування і певних ремонтних робіт, мінімум те, що може зробити екіпаж. Це трошки займе більше часу. Але бій, бойова обстановка показує про те, що в бою набагато швидше, при практичному виконанні завдань, набагато швидше хлопці вчаться, і набагато ці знання приходять під час практики, а не під час десь ну, в учбових класах. А тому я вважаю, що за місяць ми можемо ну, максимум півтора можна якісно. Звичайно, що зараз інтенсивність навчання набагато більша, ніж, наприклад, в мирний час і навіть на полігонах чи в навчальних центрах. Але я вам скажу, що за місяць-півтора ми можемо навчити використовувати цю техніку. При наявності, звичайно, хороших інструкторів, і ну, потрібно бути перекладачі, тому що це процес такий, що треба, буде, щоб нас іноземні інструктори трошки навчили. Але я я я глибоко впевнений, що максимум місяць, ну максимум півтора точніше місця, ми можемо саме цю техніку освоїти. і ви праві в тому, що насправді під час такої програми зрозуміло, що працюють інструктори, які а, ну а, дуже пришвидшують процес навчання, кваліфіковані безсумнівно так. Я згадую лютий, це був лютий 2015 року, коли ми з вами познайомились в роз, розташування вашого батальйону. Це було під Донецьком. Тоді хлопці на морозі і двигуни міняли, так, і трансмісії ремонтували. що змінилося з того часу в танкових військах? Ну під, підходи трошки змінилися, тому що ну тоді бачите, війна трошки, як то кажуть. Чого в мене займалися ремонтом, мене ремонтне відділення, ремонтного взводу, займалося, І ми в польових умовах без будь-яких ремонтних органів займалися заміною і двигунів, і заміною і ведучих колес, і направляючих колес, і, і коробки передач міняли, і катки міняли. Тобто, всі операції, які виконували. Виконували безпосередньо в бойових умовах екіпажами і моїми ремонтниками. Плюс зараз в тому, що органи ремонті значно розширилися. Ремонтники набули набагато більшого досвіду, і дуже багато операцій виконують ремонтні органи, ну, в від того, який, який вид ремонту потрібно проводити, але дуже багато. Ремонтних робіт проводяться саме ремонтниками вищих органів, наприклад, ремонтно відновленими батальйонами або спеціалістами ремонтних заводів чи ремонтних полків. Це покращилося і ну, краще, щоб матеріальне забезпечення, я не скажу, що змінилося, тому що ми зараз, ну, коли проводили ось, на, наприклад, на, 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 на цю Харківську наступальну операцію, дуже багато техніки. Взяли, наприклад, як в якості трофеїв, дуже багато техніки було підбито, і ми зараз фактично те, що на них є, використовуємо як ремонтний фонд і використовуємо для відновлення тієї техніки, яка виходить з ладу. <кхе> За рахунок фактично противника, тому що дуже багато вони позалишали. Це тіше, що ми можемо це використовувати. Але, в цьому питанні ситуація з нашого покрасила, тому що спеціалісти, які здійснюють ремонті роботи, е працюють набагато ну, набагато набагато краще. І це тішить, тому що щось, якщо є екіпаж, який щось не розуміє, тому що тоді є спеціалісти, які можуть це зробити. Тобто російські танки стали донорами для нашої української техніки, це, це цікаво, це, це справді цікаво. Пане тобто, Петре, в тому числі. В тому числі, так. А, а от цілком, цілком цілі російські танки. Є, є такі випадки, коли стають на озброєння Збройних сил України? Трофейні? Трофейні, Трофейні так. Так, так. У мене зараз, наприклад, у мене зараз привели до ладу за рахунок і. Ремонту відновлював батальйону спеціалісти і мої хлопці. У мене зараз в батальйоні один трофейний такий танк, який ми безпосередньо захопили під Балокліїв, коли звільняли Харківську область. А тому і зараз успішно виконуємо завдання, він став стрій, вже, вже стріляв по противнику, вже виконував бойові завдання. Оце приємно, це справді приємно. Ну і приємно те, що. А західні уряди приймають ці рішення про постачання танків в Україну. До речі, до речі, до нас іде партія Т-72, модернізованих на заході. В Нідерландах їх модернізовували. За допомогою американських спеціалістів я сподіваюся, що це також будуть ну, машини нового покоління у зв'язку з тим, що вони пройшли цю модернізацію. Пане Петре, ще коротко розкажіть, будь ласка, про ваш досвід в Іраку. Ви там в якості військового радника працювали? Так, да, я там очолював групу радників. Ми готували штаб батальйону і штаб трьох. Батальйонів і особовий склад для самостійного виконання завдань. І Ну я тішуся тим, що серед всіх миротворчих контингентів, які були там, ми першими сертифікували перед комісією багатонаціональних сил, які там були, і підготували бригаду фактично до самостійного виконання. Завдань, тому що там були і руминські інструктора, і були і Сальвадорські інструктора, і польські інструктора. Але на, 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 на наша група серед таких груп, які ми були, першою підготувала до сертифікації і вони пройшли сертифікацію. і Цей батальйон, точніше ця бригада, органи управління і підрозділи, тому що офіцери займалися підготовкою штабів, а інструктора займалися підготовкою сержантського і рядового складу. І ця, ця підготовка проходила безпосередньо як під час різних тренувань, командно штабних тренувань, штабних тренувань, так і безпосередньо під час участі в різних, ну вони там називалися стабілізаційні операції і військово-цивільні операції. Тому що ну, чисто в теорії то не научиш, а без, під час виконання цих завдань. Приходилося безпосередньо вже на практиці е перевіряти, як офіцери е особовий склад, навчений виконувати ті чи інші завдання. Звичайно, ж та специфіка була трошки інша від, на, від того, що тут виконується. Ну і я повинен сказати, що в свій час, коли я був ще молодим офіцером, я був в Афганістані, то я повинен сказати, що. Інтенсивність ведення бойових дій, яка тут зараз безпосередньо в Україні, набагато вища, ніж вона була в Афганістані. Ну, а в Ірак це була миротворча місія, зовсім інше виконання завдань, і воно по порівнянні абсолютно на порядок було нижче. Ну, не то, що нижче, а на порядок було безпечніше. Ніж в Афганістані, і ну напевно, на два на три порядки безпечніше, ніж безпосередньо, тут на сході України. Ну ось ви порівняли так. по суті справи цієї війни: війну в Афганістані, в Іраку і в Україні. Тобто, я так розумію, що за інтенсивністю взагалі не можна порівнювати а, бойові дії, які відбувалися в тих країнах, і те, що зараз відбувається в Україні, а тому віри і на своєму місці робити те, що на по максимуму, на те, що Тяжко, складно, але ми переможемо. Петро Павловичу дуже дякую вам. І знаєте, що я вам побажаю? Ну, по-перше, нам всім спільної перемоги великої, так? І щоб у вашому батальйоні е з'явилася ця новітня техніка, ті типи танків, про які ми говорили: Леопард 2, Абрамс, челленджер 2, можливо, Французький Леклерк. Я вірю, що це буде відбуватися, і це буде відбуватися в найближчій перспективі. Дякую вам дуже, шановні. Петро Скиба, командир танкового батальйону. З нами був на зв'язку. Пане Петре, слава Україні. Героям слава.